Пане Антоне, до попередньої інформації додам, що це вже сорокова загадкова смерть із початку а, цього року. А, з чим це пов'язано? Це дійсно співпадіння? Чи тут вбачається інша причина?
Ну, я думаю, що ми просто залюбки шукаємо якісь сигнали в Росії, що там є якась боротьба когось з чимось. І тому от кожна така локальна подія у нас починає обговорюватися, наче вона впливає якось там на політику. Ну, давайте так чесно. Бо у нас ніхто ніколи не чув, що взагалі існує отаке Якутськенерго. Це перший заступник генерального директора, або це взагалі якийсь заступник. Скільки тих заступників? Що конкретно ця людина була там, ну, політична, з політичної точки зору? Тобто він колись виступав там проти війни, чи він там, ну, взагалі, яка була його позиція? Ми про це нічого не знаємо, ми просто потім постфактум дізнаємося, що раптом там щось в Росії сталося. І, звичайно, що хочемо це якось там натягнути на контекст війни і якось от якусь конспірологію нагнати, чомусь називаємо такого відвертого локального чиновника. Тобто, ну, це, звичайно, якесь таке обленерго, і от він там займав якусь посаду. І ми тепер це якось намагаємося поєднати з тим, що от відбувається в контексті війни України з Росією, і, мовляв, можливо, це там якось щось з чимось пов'язано. Це може бути, що це просто локальна історія, тому що, ну, це не людина зі списку Forbes. Він, скоріш за все, навіть якби він був там проти війни з Україною, вибачте, ну це така маленька була шістка, яка від, від думки якої взагалі нічого не залежало. Тому я думаю, що це просто локальна історія, просто дійсно хабарництво, десь там хтось з чимось про щось не домовився, слово за слово, СІЗО, ну і от потім от самогубство. Ну, всяке може бути, от, але, звичайно, що преса буде залюбки рахувати от будь-яке таке самогубство в Росії, буде якось намагатися його поєднати з Україною. Хоча, мабуть, насправді це не має жодного стосунку до нас. Ну, хіба, може, те, що ця людина має українське прізвище. Ну, от бачите, ще отакий шмат, можна сказати, до конспірології, можна там ще написати великими літерами у ЗМІ повідомлення, мовляв, там в Росії загинув е, топ-менеджер з українським прізвищем. Ну, але це смішно.
Також варто зазначити, що дана особа була депутатом Алданської районної ради від «Єдиної Росії», і після затримання партія призупинила його членство. А якщо тут, власне, не говорити там, пов'язувати його якимось чином із тим, що відбувається в Україні, а от, власне, можливо, тому що він не погоджується самим режимом Путіна, можливо, в цьому контексті потрібно розглядати.
Ну, а можливо, він просто не міг би стати чиновником такого рівня, якби він не був членом правлячої партії. Тобто, мабуть, ну це так само, мабуть, як у Радянському Союзі, так чи інакше, починаючи з певного рівня або з певного рівня посад, людина повинна була бути членом Компартії. Ну, от, мабуть, так само з цим членством у Єдиній Росії. І він був, ну, я ж кажу, от ви навіть, як ви сказали, якась там районна рада, але це навіть не Якутська самого. Тобто це, ну, взагалі там якісь околиці, чи я не знаю що. Я ж кажу, давайте не будемо от якось особливо обговорювати такі от локальні російські події. Нам, звичайно, всім дуже хочеться, щоб там щось в Росії почало мінятися, сипатися, але пройшов вже перший повноцінний рік повноцінної великої війни з Росією, а воно все щось якось не сиплеться. І навіть оці великі олігархи, яким дійсно є що втрачати, там мова буде йти про там мільярди чи десятки мільярдів статків, навіть серед них ніхто відверто і відкрито, особливо проти Путіна, не виступає. Ну чого вже чекати від якогось там заступника, гендиректора, якогось там обленерго десь в російській провінції?
Почула вас. Рухаємося тоді далі. З вашого дозволу, російський добровольчий корпус, бійці якого стверджують, що воюють на боці України, заявили, що знову виконали бойові завдання у Брянській області. Про це пише телеграм-канал ер де ка та опозиційне видання «Медуза». Раніше губернатор Брянської області Олександр Богомаз повідомив, що співробітники прикордонного управління еф ес бе запобігли спробі проникнення на територію Росії української де ер ге у кількості двадцяти осіб. Трохи пізніше у Telegram з'явилися заяви Руського добровольчого корпусу про те, що сказане Богомазом брехня. ер де ка повідомляє, що знову відвідав Брянську область, де бійцям вдалося виконати бойові завдання, поспілкуватися із місцевими жителями, вручити їм свої листівки та попросити сховатися на час бойових дій. Отож, давайте знайдемо тут правду, що відповідає дійсності, а де дійсно нас водять в оману.
Ну, виходить так, що Богомаз бреше, ну це логічно, це ще один російський чиновник. От, ну, дійсно, якесь бойове завдання цей російський добровольчий корпус, якщо він дійсно існує, виконував. Якоїсь особливої військової мети, в принципі, в цьому, ну, не було. Там підійти до якогось села, яке знаходиться там через декілька кілометрів від кордону, поговорити з якимось місцевим жителем, роздати йому якісь листівки і повернутися назад. Ну, тобто якогось там прямо от супервійськового сенсу в цьому нема, але от такий от інформаційний, ну, сенс в цьому є, тому що дійсно, ну, Україна показує, що вона певним чином може спокійно заходити на російську територію і, якщо треба, проводити там отакі от операції. Ну, це такий, мабуть, тролінг українського ес бе у і ГУРа проти російського еф ес бе, показуючи їм, що, в принципі, ваш кордон відкритий, і якщо б ми прямо дуже хотіли сильно проводити якісь дуже великі операції, то ми б це робили. Мабуть, в цьому, звичайно, є певний плюс для нас, тому що тепер в місцевому брянському еф ес бе будуть розбиратися, як таке взагалі могло статися, хто пропустив, значить, будуть посилювати, можливо, кордон, перекидати там ще певні частини прикордонників. Знову таки, прикордонна служба Російської Федерації, це у нас підпорядковується Еф Ес Бе. Ну, краще оці ФСБшники будуть контролювати от якісь такі віддалені російські села в Брянській області, ніж їх будуть перекидати кудись поближче до лінії фронту. Тому от тільки в цьому можна побачити якийсь такий для нас плюс з військової точки зору. Ну а взагалі, чи існує цей російський добровольчий корпус, скільки там людей, чи це дійсно серйозно, чи це просто такий більш інформаційний тролінг. Я думаю, ми будемо дізнаватися про це вже після війни, от, але ну, не більше, ніж просто інформаційна така от красива картинка, а якогось там прямо військового сенсу в цьому нема. От, але ну, зачотний тролінг.
А як ви для себе аналізуєте, як зачотний тролінг, можливо, а може і не так? Раніше була інформація про те, що горіло Міністерство оборони Російської Федерації. Сьогодні з'явилася інформація про те, що чоловік з пістолетом намагався потрапити в Міноборони у центрі Москви. Повідомляють, що чоловік нібито був в неадекватному стані і з пістолетом він нібито голосно кричав і розмахував руками. На даний момент поки що більше інформації немає. Але от якщо роздумати так і більш розкрити цю всю історію, ось це провокації можуть бути зі сторони кого щодо Міноборони Російської Федерації?
Ну, ну, я думаю, просто зростає отака от, ви знаєте, ну, градус знервованості серед росіян. Тобто кожна так чи інакше пожежа, локальна чи глобальна в Росії, починають або шукати сліди української Д Р Г, ну, от знову ж таки, як на Брянщині, або сліди якогось українського безпілотника, або, ну, знову ж таки, розумієте, от іноді це, звичайно, такий звичайний тролінг, і, звичайно, що ми чудово розуміємо, там, мабуть, що не кожен навіжений, який там зі зброєю намагається кудись прорватися в Росії, що це там прямо україн... завербований українцями агент. З одного боку. З іншого боку, так чи інакше, от завжди десь щось може в Росії таке запалати, щось вибухнути, ну, наприклад, як Владлен Татарський. І от після цього доводь, хто це був. Або це дійсно була Україна, або це російські внутрішні розбірки. І якби там раніше, можливо, на таку якусь пожежу чи на якийсь там, ну, от на щось таке не звертали взагалі уваги, то, звичайно, що під час війни і коли суперник, тобто Україна, показала росіянам, що в принципі за потреби можна в Росії щось організувати. Тобто, якщо буде треба, то можна буде гелікоптерами там прилетіти в Білгород і щось обстріляти. Якщо треба, то якась українська Д Р Г під виглядом російського добровольчого корпусу чи ще чогось може спокійно зайти на територію Росії, ну і в принципі теж щось зробити. Тобто, от, щоб росіяни починають тепер відчувати, що в принципі може це от просто щось так сталося, просто так, а може це дійсно українці. От мені здається, що росіянам взагалі треба звикати до того, що у них почнуть так чи інакше відбуватися багато поганих для росіян речей, які будуть їм організовувати українці.
Іноді це буде, ну, звичайні пожежі. А іноді, наприклад, буде пожежа, як от минулої ночі, коли там щось горіло в Криму, здається, десь під Сімферополем. В принципі, так само не зрозуміло, що це було, про безпілотник нічого ніхто не чув. От, але якось воно так дуже, ну, дивно горіло, що, судячи зі звуків, це, мабуть, там був якийсь склад з якимись боєприпасами. І от тут шукайте, це або хтось дійсно курив на місці, або це дійсно український безпілотник. І, ну, от, знову ж таки, що робити от російському еф ес бешнику? Звичайно, що йому тепер треба писати там пояснювальні записки, шукати зраду, проводити там опитування всіх місцевих, бо хто його зна, можливо, це дійсно українська Д Р Г. І тоді треба ще більше підсилювати охорону, ще більше витрачати на спостереження таких от локальних історій. Тому в цьому плані для нас це плюс. От, знову ж таки, ну, але все одно треба бути реалістом і треба чудово розуміти, що Росія – це велика країна, там суто статистично за день буде відбуватися величезна кількість пожеж, там купа навіжених буде ганятися один за одного з ножами, з пістолетами і буде намагатися кудись там прорватися. І, звичайно, що більшість цих історій, вона взагалі ніяк не буде пов'язана з Україною, але певна частина, звичайно, що якось пов'язана з Україною буде. І от саме оця нервозність, вона повинна в росіян з'явитися.
З'являється, і ми про це постійно говоримо і повідомляємо. Дякуємо вам, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти Інформагентства. Дякуємо вам. Informnapalm.